Іноді кілька хвилин можуть змінити все. Випадкові події, можливо, зовсім і не випадкові. Саме ці істини нам відверто демонструє надзвичайно глибока та прониклива короткометражка з лаконічною назвою «Ліфт», яку зовсім нещодавно презентували у Рівному. І сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює режисер стрічки Павло Осіпов. Вітаю!
Привіт.
От, власне, розкажи, стрічка має назву «Ліфт». Чому саме це приміщення стало таким основним місцем для розвитку основних подій?
Ну, тому що сам фільм придумався в ліфті. Ну, тобто я одного разу їхав в ліфті, і поки я там спускався, не пам'ятаю з якого поверху, я пережив декілька історій декількох людей, якісь хлопці заходили, сварились, ледь не побилися. Потім одразу за ними якась парочка забігла, потім там ще хтось був. І я подумав, що ну, от дійсно цікаво, ти можеш. Тобто вони мене практично не помічали. Хоча, ну, ліфт маленький. І я подумав, що ну, цікаво було б зробити якийсь такий фільм, от в ліфті зняти. Ну, тобто все відбувається от в цьому просторі, і там ти маєш якось взаємодіяти. Ну, так і придумалось ліфт.
Можливо, не на правах реклами, але кому я розказувала про те, що от є така короткометражка, вона має назву «Ліфт», і всіх цікавило запитання, який це саме ліфт у Рівному.
Ну, нам допомогла броварня на Грушевському, і ми знімали в тому ліфті. Ну, там у них є декілька підходящих ліфтів. Ну, історія така, що я пішов в компанію, яка виробляє ліфти. Кажу, знімаю фільм, мені потрібен ліфт. Мені треба, щоб він розбирався, щоб там стінки розбирались, бо мені треба такі-такі плани. Вони на мене подивились, кажуть, ні, так не буде, бо ну, типу, ми монтуємо там ліфти в шахтах, тобто ми не можемо тобі дати окремий ліфт, але ми, типу, зараз там позвонимо по людям. Ми щось продзвонили, продзвонили, поїхали, ми подивились ліфти, мені підійшли ті, що там, в офісному центрі, і ми там зняли.
От, власне, робота, такий життєвий досвід і миттєве життя. Це такі, можливо, я особисто для себе окреслила от саме такі теми. От чому саме ці теми лягли от в основу короткометражки?
Ну, <clears throat> в мене є ще співавтор, це Андрій Бочко, хлопець зі Львова, і він Ну, тобто я йому розказав цю ідею, і ми якось почали нашаровувати. І він зробив таке, як ніби оповідання, ми його адаптували під кіносценарій і зняли. Це все те, що болить нам обом, і мені, і йому, тобто і робота, і якісь особисті там ну, штуки. Це, в принципі, це все така трансформація якогось власних життєвих подій, які там відбуваються. Ну, тому що ж ми там, як митці, режисери, ми повинні говорити з людьми. Ми от про це і говоримо, про те, що нас хвилює, про роботу, яка забирає всі лаври собі, про людей, які, можливо, зациклюються на своїх проблемах, хоча насправді от, ну, все є поряд.
Сьогодні ти їм потрібен, а завтра ні. Вони тільки те й роблять, що використовують людей. Сьогодні я, завтра ти, а потім хтось інший.
Як шукали от ідею? Ти казав весь оцей досвід. Чи не хотіли ще, наприклад, якісь теми додати, чи ви вже не намагалися якось переобтяжувати саму стрічку?
Тем дуже багато, насправді, і хотілося, і ми щось пробували, але ми вирішили, якби, так, для початку спробувати ось так. Ну, тобто мені казали люди, що, знаєш, хотілося ще, хотілося, щоб ще кілька людей зайшло і ще щось відбулося. Ну, але ми вирішили так, ну і якби це така перша наша спроба. Тобто, ну, треба ставити собі, звичайно, вищу планку, але ми вирішили піти до того рівня, ну, який ми реально зможемо. І то, як на мене, ми зробили набагато краще, ніж на той момент, я думав, ми могли. Складно сказав, ні, нормально?
Ти як режисер, от, наприклад, тобі було легко співпрацювати і там з іншим там, сценаристом, і також ти також був автором якби цього сценарію, от, чи легко було йти на контакт і знаходити якісь такі спільні рішення?
Із сценаристом легко. Ну, у нас з ним такий цікавий творчий процес. Ми іноді можемо отак одразу домовитись про все, іноді можемо там ледь не побитися, тому що ми от, хтось чимось не згоден один з одним. Але, як на мене, це нормально. І, ну, нам з ним дуже так класно, комфортно працюється, тим більше Андрій мені щоразу дзвонив і, як то кажуть, магічні пендалі давав, що давай, давай, що там, ти зробив, намалював, написав, давай роби. Кажу, та ще ні, давай вже, вже. І ну, таким чином ми якось, можливо, зробили це швидше навіть.
От, знімалися у стрічці рівненські актори і нерівненські. От розкажи, як відбувався, можливо, відбір, чи це, можливо, такі друзі, які погодилися допомогти?
Ну, деяких акторів я от одразу побачив, що вони мають грати в тому фільмі. Наприклад, Наталка Кобіська, це головна героїня, актриса із Києва. Я з нею якби так випадково познайомився, я брав на інтерв'ю, і от вона сказала в інтерв'ю, що їй цікаві любі проекти, як великі, так і, ну, якісь такі маленькі. І от як тільки я придумав цей фільм, я одразу побачив там її чомусь. Я їй зателефонував, і вона погодилась. Ревіла, ти би не робила це все, що ти там робив. Ти типа, ти тримаєш в руках себе, ти типа, да, тебе процес.
Ще два актори-хлопці – це мої одногрупники з театрального університету. Вони зараз працюють у Коломийському театрі. Я їм зателефонував, кажу, приїдьте, я от в кіно роблю. Вони, о, прикольно, ну давай, типу. І наші рівненські актори також є. Ну просто в мене якось, я одразу в голові склав, так хто то має зніматися, от і все. Тобто в мене не було там якогось кастингу, і ніколи не було такого, що я комусь зателефонував, хтось відмовився, довелося шукати ще когось. Тобто от одразу кого я намітив, ті там і знялись.
Розкажи про сам процес зйомки, як відбувалося, скільки часу і, можливо, ну, цікаво, скільки коштів витратилось.
Знімалося все 2 дні. Один день в Рівному і один день у Львові сцени. Ну, 2 дні підряд одразу. В принципі, в перший день там сцени в Рівному, вони у нас ну, за декілька годин пройшли, десь там із 11 до десь 3, напевно. І, ну, і у Львові там ми, в принципі, там весь день витратили. Це так щодо того, скільки часу. А скільки грошей? Насправді бюджет дуже маленький, десь в районі $80. Десь так ми витратили на все. Тобто, в принципі, ну, не будемо розказувати секрети, але ну, от так. Дуже самим дивно, що настільки маленький бюджет, але, в принципі, не було де взяти грошей. Тобто все із своїх кишень ми вкладали туди.
Актори також погодилися безкоштовно, так, працювати?
Так, ми акторам оплатили, в принципі, проїзди, все.
Загалом, ти задоволений тим, що вийшло в результаті?
Так, я задоволений. От фільм вийшов таким, як я хотів. Ну, тобто, там професіонали всілякі мені критикували, вказували мені там на помилки. Багато людей там деякі сцени не зрозуміло, от всі вказують там на деякі моменти, але ну, я їх так і задумував. Ну, тобто, я зробив саме так, як я хотів цей фільм. А вже якби, ну, тобто, якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. Я думаю, так. То, ну, не може бути такого, щоб там усім однозначно сподобалось, тому нормально. Взагалі я задоволений і будемо робити ще.
В одному із інтерв'ю ти зазначав, що все-таки там, зважаючи на певні недоліки, загалом ти задоволений, а от саме, які недоліки ти мав на увазі?
Ну, трошки ми, можливо, не допрацювали там в плані драматургії, сценарію, трішки в зйомках, можливо, там можна було би інакше, але це все так дуже суб'єктивно. Тобто, і, можливо, на процесі монтажу воно, знаєш, мені так, ну, так приїлося, скажімо так. Тобто я іноді відкладав 2 тижні, нічого не робив, тому що кожен день ти дивишся на це, і вже ти не розумієш, не можеш по-свіжому подивитися.
От, ну, ти зазначаєш про ці недоліки, от вони стали, ти про них говориш із власного якогось досвіду, чи все-таки почувши певну там критику, що там говорили?
Ну, і з того, і з того. Тобто, в принципі, в мене ніколи не буває такого, що хтось мені сказав, а тут неправильно. І я, угу, неправильно. Я завжди це пропускаю через себе. Тобто, ну, наскільки я це бачу, наскільки я розумію, наскільки там об'єктивна та людина, яка це говорить. І вже якби поєднуючи все разом потім, можна побачити справді, чи є помилка, чи немає.
Над роботою ти відчував от, дійсно, що там актори, оператори, всі, хто був задіяний в цій роботі, от вони дійсно прониклися цією темою, яку намагалися донести?
Так, мені здається, всі віддалися по максимуму. Навіть от хлопці з Коломиї, вони тільки з автобуса приїхали і вже там через годину були на майданчику. Вони також намагалися по максимуму віддатися. Мені здається, що усі от виклались.
Коли приїжджали вони от з Коломиї, з Києва, в Рівно вони були вперше чи ні? От, наприклад, яке, можливо, враження справило Рівне на них?
Ні, тобто, ну, хлопці вчилися зі мною тут 5 років, Наталка також вже бувала. Ну, вона чогось не бачила, ми їй там щось показали, потім вона навіть ввечері десь там сама пішла гуляти, чи я не пам'ятаю, як точно було. <coughs> То, ну, загалом їм Рівне сподобалось, непогане таке місто, я думаю. <laughs>
А от для тебе от в роботі, чи хочеться тобі, от, наприклад, от саме Рівне, ну, там, своє місто, де ти живеш, от популяризувати якось своїй творчості? Це для тебе є якимось пріоритетом чи ні?
Насправді, ні. Ну, тобто, це не пріоритет. Так, я люблю Рівне, я люблю його вулиці, люблю тут знімати, я би тут знімав би і знімав, але тобто, що я ставлю в пріоритет там, от суто Рівне. Для мене більш важливо все рівно, от, тобто в мене є тема якась, яку я показую. І якщо там, скажімо, Рівне під це підходить, дуже класно. Якщо ні, ну от для цього там сцени у Львові ми знімали спеціально для цього фільму, в принципі, туди, тому що от той львівський колорит, їхні вулиці в Рівному такого не передасиш. От так.
Яка подальша, можливо, доля короткометражки?
Ліфту?
Так.
Ну, далі хочемо на фестивалі їх якісь подавати. Ще поки нікуди не подалися, нічого не рухалося, але рухається. <laughs> Тобто, ну, от так, я думаю, буде. А там подивимось, як буде, не знаю.
А от є оця платформа, типу, вона існує в Україні, куди можна от презентувати ці свої роботи, і ти знаєш, що їх можуть там побачити, відзначити. Це в Україні чи це все-таки десь за кордоном, це більше цінується?
Ну, є в Рівному у нас кінофестиваль, на який мені вже організатори сказали, що можна подаватись.
Місто мрії. І ну, в Україні ну, воно є всюди, і в Україні, тобто, само собою, що за кордоном воно більш там розвинене, і ну, якби поле більш, тобто Україна вона одна, а там інший світ він <laughs> більший, тому там багато всього. Насправді є фестивалі там для початківців, де навіть не потрібно ніякого там внеску для участі платити. Головне просто от в це закопатися і це знайти, я думаю.
Чи вдалося тобі, як це ти кажеш, <laughs> закопатися і знайти? От вже є, це ж дебютний, так?
Угу.
Дебютна стрічка. І чи тебе це надихнуло на подальші якісь звершення, чи от ти хочеш якось, чи це не твоє, <laughs> чи як можна так сказати?
<clears throat> Ні, мене це надихає. Я думаю, що це якраз моє, це якраз те, що те, чим я хотів займатися, в принципі, завжди. Це те, від чого я ловлю найбільше задоволення. Ми на зйомках фільму ну, там дуже мало спали, практично завжди на нервах, ну, на виснаженні, але це неймовірний просто кайф. І тому я хочу це робити далі. І, ну, в принципі, я, тобто, навіть коли ще вчився, закінчував школу, я знав, що я піду на режисуру. І мені всі казали: ні, ні. Але я просто знав, що я піду, от, і пішов.
А от чому от саме, ну, там, короткометражка? От зараз можна сказати, це можливо як, що зараз таке суспільство, що воно скоріше сприймає такі коротші жанри, можна так сказати, ніж великі. Чи все-таки це для тебе, можливо, якийсь старт для подальшого, ти будеш пробувати щось і більше знімати?
Так, хочу пробувати знімати щось більше. От зараз ми якби розробляємо ідею якогось трошки більшого фільму. Це не повний метр, але вже і там не 6 хвилин. Ну, з одного боку, так, у нас у всіх зараз таке кліпове мислення доволі. Мені самому насправді складно читати там великі відрізки, якоїсь там великі статті зараз в інтернеті, тому що я сам звик до такого. Але це нас до такого привчило. Ну, тобто, я думаю, не то, що привчили, ми самі до цього дійшли, довели себе. З одного боку, можливо, це потреба, але з іншого, це просто я розумію, що я ще не готовий на якісь там довші стрічки, тому це зараз 6 хвилин. Ну, звичайно, хочеться, щоб далі зробити щось більше. Просто не вистачає на це. Потенціал є, досвіду немає.
Театр і кіно. В цьому щось є спільне чи відмінне, і для себе, можливо, ти чомусь надаєш перевагу?
Щось є спільне, <laughs> щось є відмінне. В театрі я більше люблю театр за те, що там більше взаємодії з людьми. І, ну, тобто кіно ти зняв один раз, а виставу ти граєш щоразу по-іншому. Ну, тобто я сам знаю, як це, коли ти 20 разів граєш виставу, і кожен раз він інший. Це набагато Ну, це дуже великий драйв такий, ну, краще. Але кіно, ну, в кіні. В фільмах теж є свої переваги. Ну, це дуже класно. Так як я візуал, я дуже люблю от картинки, якісь дивитися, робити ці картинки. І тому в кіно можна от передати от якусь. Ну, кіно — це своя атмосфера, навіть не знаю, як це пояснити словами. Ну, от все класно. Що обрати, навіть досі не знаю.
А то ти ще не визначився остаточно, так? Ти пробуєш. Можливо, ще якісь є напрямки чи сторони, які ти зараз займаєшся, розвиваєш?
Ні, наразі. Тобто я розумію, що потрібно рухатись в одну сторону. Якщо братися за все, то в тебе нічого не вийде. Треба братися за якусь там одну конкретну справу. Ну, зараз мені подобається от відео, роблю це. Ну, можливо, там мене десь переклинить, я музику піду робити, все закину. Ну, таке життя.
На твою думку, от зараз кіно, от воно як більше, ну не кіно, може навіть короткий метр, воно як розвивається, кількісно чи якісно?
Взагалі чи в Україні? <laughs>
Можна в Україні, да, будемо більш так локальніше про це говорити.
Ну, насправді, мені здається, в Україні воно більш розвивається. Тобто раніше було кількісно, а зараз це вже переходить в якісно. <clears throat> Завдяки інтернету ми зараз можемо бачити, що роблять люди десь всюди у світі, і можемо показувати себе, скомунікувати, і таким чином, я думаю, якраз от і вирощувати рівень якості своїх робіт. Ну, все залежить все рівно від людей. Тобто, насправді, не так важливо твій там технічне забезпечення, як важливо те, що ти, як ти можеш це зробити. Тобто, ну, люди на телефони знімають шикарні фільми, просто такі теми передають.
Тема для тебе, от які такі актуальні, які б тобі хотілося порушити, які теми для тебе є близькими?
Я люблю робити ще плюс документальне відео. Сьогодні зранку рано прокинувся, не міг спати, бо є от одна думка зняти одну документалочку про там цікаву людину. Мені цікаві люди, і мені цікаві ситуації, в принципі, в їхньому житті. Ну, завжди, навіть якби така для мене сама велика тема – це добро. Тому що от багато знайомих навіть мені кажуть, що неправда те, що, от, ну, як кажуть, стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе, і всі кажуть, ні, це не працює. Я вірю, що це працює насправді. І я знаю, що це працює. І от для мене оці важливі теми, теми добра, теми спільного створення чогось, тому що зараз цього дуже мало. Тобто, насправді, зруйнувати набагато простіше, ніж щось створити. Пробачити набагато складніше, ніж обізвати. Ну, от так далі. І хочеться про це говорити, тому що я просто зараз бачу, що ми самі себе от систематично заганяємо в таку велику яму, з якої ніхто не вибереться. Тому хочеться принаймні сповільнити цей процес, тому що не знаю, чи вдасться його зупинити.
Пропагувати світло, як то кажуть, так?
Так.
Поділися, можливо, якимись планами на найближчі там дні, півроку, рік. Що плануєш робити, чим займатися?
Плануємо зробити кілька таких маленьких документалочок про всяких рівненських для початку, напевно, ну, культурних діячів, митців. І <clears throat> ну, є у нас одна ідея, там одного, навіть декількох теж таких фільмів. Зараз ми маємо визначитися, якось це довести до ладу, тому що це все от на рівні блокнотних записів, там нічого такого. Ну, будемо бачити. <laughs>
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую тобі за цікаву і приємну розмову і бажаю, щоб ця короткометражка дебютна, вона дійсно зробила прорив і в свідомості людей, і взагалі в суспільстві. І окремо також натхнення на те, на створення ще не менш глибоких і цікавих коротких метрів, а в подальшому якихось великих фільмів.
Дякую вам, успіхів.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.